Доброго всім дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас перше жовтня двадцять третього року. Хочу показати зараз вам плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Торнадо. Кущику у мене четвертий рік. Це вже третє плодоношення. Що мене поразило в цій формі, це її розмір, розмір грони і розмір ягоди. Це дійсно сливи, а не виноград. Грони по півтора кілограма. Ягода до тридцяти грамів. Зараз ми зважимо на вісах, подивимося. А таке грони у торнадо. Ягода хрумка, дуже смачна. Ну, розмір, звісно, у цієї форми просто неймовірний. Подивіться, які ягоди. Просто сливи, а не ягоди. По-перше, красивого кольору такого темно-фіолетового. Подивіться, які грони. Форма не раннього терміну дозрівання, можна сказати, середнього, пізнього. Ну, середнього це точно. В тому році вона абсолютно не дозріла, тому що рік був дуже поганий, мокрий, гнилий. Ягодка не набрала цукру. Але в цьому році вона взагалі класна. Ось так ягодка виглядає, п'ятдесят копійок рядом лежить. Отака ягідка. Щас я ось вирвав ягоду. Положимо на віси, подивимося. Ось ягода так виглядає на руці. Зараз ми подивимося, скільки вона затягне. двадцять вісім вісімдесят. Ну, считай, двадцять дев'ять грам ягода. Ягода. Ягода хрумка, дуже плотна. Зараз ми її розріжемо і покажемо. Оце засахаренність кругом шкірочки.
Шкірочка при їді зовсім не відчувається. Ягідка хрумка, солодка і сочна. Подивіться, скільки соку. Це у нас торнадо. Ну, дійсно, розмір вражаючий. Що ягодки, що гронки. І на тій стороні он гронка добре висить, і там. Там уже зрізали дві штучки. Торнадо, якби ще трошки йому раніше срок дозрівання, то взагалі було б бомбезний сорт. Ціни б йому не було. Отаку ягоду на ринок винести. Просто заглядіння. Торнадо Віктора Михайловича Калугіна. Всім всього найкращого.